Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні дуже хочу подивитись з вами, що вас чекає в найближчі сім-десять днів. Які події, які радості. <clears throat> Не забувайте підписуватись на мій канал та писати мені на Telegram, якщо я вам потрібна. Діток також дивлюсь. Дівчатка, написала маленький гайд, як звернутись в спільноті. Тут на каналі, подивіться. Все просто. Пишете мені на Telegram, але конкретні питання. <clears throat> Не дає говорити, да? Такий буде веселий розклад, я так відчуваю. Веселі три позиції. Тут хоче раз, два, три. Ну, давайте три карти. Добре. Третій варіант, додатково три карти. Що вас чекає на ближчі сім-десять днів? Обирайте свій варіант, будь ласка. Взагалі, не тільки в коханні. Одинички, мої хороші, у вас такий доленосний період, коли треба рухатись. Зайки мої, треба діяти, треба щось змінювати, чогось жадати, кудись іти, щось шукати. А ви сидите, чекаєте або на звістку, або на те, що воно саме щось вирішиться. Мені скажете: Аня, я, на мене все нормально, я не знаю, що мені робити. Любові хочеться. У такий період трошки застою. Як будете чекати на новини, на появу, хтось таки появиться, з'явиться, хто одинокий у тих знайомствах, можливо. Вісточка від чоловіка, хто одружений, грошики додому принесе. Якийсь гарний момент святкування, знаєте. Дивіться, у кого були сумніви щодо кохання, щодо того, чому щось не складається, вам як проясниться ситуація. Ви дізнаєтесь, чи є у вас ворог. Отак. Ви дізнаєтесь, що вам заважає особисте життя розвивати.
Давайте в грошах подивимось, що в грошах буде сім-десять днів. Що в фінансах буде. Закрито. Також, як, ну, подарунки якісь можливі. Знову, дивіться, та ж сама карта йде. Закрито. Початок періоду закрито. Ближче до кінця періоду загаданого, можлива зміна ситуації, прорив, інформація, якісь незначні кошти. Другий варіант. Дуже добрий період, радісний, спілкування, обійми, гарні новини, спогади, якісь розмови з близькими людьми про те, як було, як жили, якісь зустрічі приємні, хтось іде з подарунками, з новиною. Можливо, людина з'явиться, яку давно не чули, не бачили. Ви прям будете розквітати. Любов любовна. Чоловік іде. Якщо ви одружені, то момент таки зближення. Може, ви кудись на відпочинок, знаєте? Ні, от сварок не буде. Ті, хто дуже втомлювались на роботі, зможуть відпочити. Дивіться, як би вас не провокували, двоєчки. Як би не вважали вас у якісь свої там ігри, інтриги, якісь моменти фейкові втягнути. Не вийде у людини цього, от не вийде. Будете радіти життю. Давайте ще. сім-десять днів, що чекає на вас. З подружками хтось може піти. Дівчата такі будете гарні-гарні. О, хто одинокий, тут чоловік. Так я ж кажу, чоловік іде. Чоловік іде. Нічого не будете виясняти. Ні, не дасть. Просто все буде добре. І гроші, можливо, у когось навіть день народження, або, або ви підете на день народження. От ви відпустите ситуацію, будете щасливі, щасливі, щасливі. Трієчки. Що тут у вас все під егідою три, знаєте? Боже, як все цікаво. У вас вражина є. Третій варіант. Є вражина, яка позарилась на ваше особисте життя. Вона активізується. Вам хтось будуть, знаєте, тут може бути і сварка з людиною з роботи. От чесно, тут є вражина, яка от дуже близька до вас. Ой, мене ж, дівчата, трієчки, от, от знаєте, як визначити, що щось хтось робить? Мене тільки що так, знаєте, аж гойднуло. Якщо у вас на ровному місці починає гойдати, зрозуміло? Голова по колу або ще якісь такі відчуття, то то воно.
<clears throat> Ворог є із-за чоловіка. Тут може навіть колишній, який вже, про якого ви вже взагалі забули, і котисти на три-чотири сторони, а вона все пам'ятає, що ви колись були разом. Щоб у вас нічого не вийшло. Тут такий момент буде, ви прям будете відчувати, що знаєте, що вам як заважають жити спокійно. Що це за король жезлів? З чим ти йдеш? <clears throat> Якийсь чоловік появиться, проявиться, з яким ви нічого не хочете. Він емоції від вас тільки хоче. А вам це серце розбите принесе. Як хто у шлюбі, тут ви можете думати про колишнього, а ваш чоловік буде пропонувати якийсь активний відпочинок, таке, знаєте, багато емоцій всього, а вас тут дуже сильно буде вибивати. Вибивати. Ні, тут доленосна зустріч, доленосна, доленосний рух. Ви будете закриватись від цього чоловіка. Вам треба закриватись від нього? Треба. Да, поки що треба, тому що інакше знову піде той самий сценарій. Тут може і новий бути якийсь активний. От, знаєте, не дуже не торопіться, тому що ви все зіпсуєте. Будьте спокійніші. Якщо він вас хоче, хай добивається. А то ви в нього закохаєтеся, а він потім за дурним кине, да і все. Будьте дуже уважні та обережні.